Друзі, ось це датчик стоп-сигнала на С чотири Сітроен на педаль тормоза. Власне, із-за нього може не працювати там круїз, а з А Б С-кою можуть бути проблеми, Е С П. Ну, власне, як його поміняти? Все дуже просто. Ми знімаємо тут е, три закльопочки, е, знімаємо защиту тут таку і м, до педалі получаємо доступ. Е, стоїть там оцей датчик отак от. Отак якось стоїть він. Отак стоїть. Ми його провертаємо на дев'яносто градусів і витягуємо. Потім витягуємо фішку. І все. Можна ставити другий, але от я ставив другий, і як, який у мене був нюанс, в тому, що я другий, коли ставив назад, я його там на, так вроді до упора дожав, але там ж треба силою ще трошечки отак крутнуть. От я не дожимав, і в мене от видавало там, що типа неісправний Е С Б, оце всяка фігня. Коротше, я ставлю старий, на старому все працює. Ставлю новий, не працює. Так три-чотири рази. Поки я не допер, що треба ще от, уже до того, як ти докрутив, типа, ще чуть-чуть очі крутнуть, типа. От якщо у вас от ставите новий і не працює, значить, вам треба трошечки ще дожати. І все буде працювати. Ну, власне, дякую за підписочки, лайки. Дякую, що підтримуєте український контент.